Привіт! Мене звати Валерія. Ви на YouTube-каналі професійного тренера з тенісу. Я вже працюю понад 8 років. Тут я ділюсь секретами тенісу, розповідаю, як класно і ефективно грати. І сьогодні я хочу показати вам, як за допомогою всього двох правил я вчу своїх клієнтів дуже класно грати з бекхенду. Я знаю, що для багатьох це дуже складний, важкий, незручний удар. Я хочу вашу задачу цю полегшити і навчитися дуже легко, вільно і ефективно грати зліва. Дивіться, я взагалі бекхенд обожнюю і тому розповідаю своїх два секрети, як я вчу своїх учнів, як я сама граю, які дуже сильно мені допомагають. Перший секрет – це буде в нас замах. Як класно його зробити, щоб далі нам вистачало ширини, розмаху і щоб ми відчували саме ліву руку. Дивіться, ось в цьому положенні вихідному ви починаєте замах за рахунок відведення наче ліктя, тобто лікоть лівий трошки піднятий, права опущена, і ви відводите наче лікоть, скручуєте корпус, таз в ліву сторону. Бачите? То в мене тут не робиться замах за допомогою правої руки, я не відвожу спочатку руки, я розвертаю плечі, таз і ракетку. Я не чіпаю. Як вона в мене тут стояла під кутом, як бачите, теж дуже класний варіант, як робити замах. Під кутом, як вона в мене стояла, так я її і розвертаю. Бачите, лікоть піднятий, от я розвертаюсь, далі, коли я роблю крок, я відвожу руки, все, далі я їх не завожу, не треба їх тягнути назад, інакше я не буду бачити м'яч. Да, друге правило – це піднятий лікоть в кінці замаху, коли я довела ракету. Взагалі всі замахи на удар справа і зліва я роблю виключно через верх. Я не роблю замах знизу, тому що, по-перше, не можна буде відбивати високі м'ячі, дуже незручно аматорам потім. По-друге, не буде вистачати ось цього розгону, хльосту, який я дуже хочу всіх навчити. Я відбила замах, в мене тут лікоть піднятий, і далі от ракетка на рівні моїх очей, голівка ракетки в мене ободом дивиться в корт, і далі я опускаю, розслабляю руки і веду їх через сторону. Ось тут, коли в мене лікоть піднятий, я буду відчувати, що мені достатньо ширини для того, щоб опустити руку і розслабити її до кінця. Якщо ви будете замах робити дуже низько і близько, ви будете потім грати дуже притиснуто і дуже близько до себе. І, скоріше за все, у вас буде домінувати права рука. Тому ще раз покажу. Робимо замах за рахунок повороту плечей. Голівка ракетки в нас на рівні очей. Поворот плечей ракетку ми не чіпаємо, вона стоїть у нас трошки по діагоналі, тут не рівно, трошки по діагоналі вниз. Відвели, лікоть піднятий, далі замах через верх, да? І опустили руку, далі їх не заводимо, не опускаємо. Опускаємо далі зап'ястя, наче на весу, наче в нас тут є якийсь простір, ширина достатньо, і відпустили.
То знову ж таки, щоб навчитися класно грати з бекхенду, треба всього два основних удари. Навчитися робити правильно замах за допомогою лівої руки, щоб одразу її вмикати, і достатньо зберігати ширини. Тоді ваша рука ліва буде сама робити, наче у вас буде два форхенда, а права рука не буде працювати. Ще б я тут додала до своїх основних правил, кінцівка удару має бути до шиї, ближче на плече, ближче до шиї. Так, і ось тут ви робите не правою рукою кінцівку удару, а саме лівою. Я тільки починаю розвивати свій YouTube саме про теніс, про те, як класно, ефективно грати з точки зору навчання. Я буду багато розповідати всяких нюансів і секретів, як класно грати в теніс. Тому підпишіться, поставте лайк, прокоментуйте і скидайте це відео своїм друзям-тенісистам.